Вітаю вас, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хочу для нашої уваги зачитати пряму мову нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І цей текст записаний в Матвія, Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вірш двадцять четвертий. Один вірш візьмемо з цього розділу, двадцять четвертий вірш, шістнадцятий розділ, Євангелист Матвій. Він записав <clears throat> промову Ісуса Христа, звернення Ісуса Христа до своїх учнів. Читаємо цей текст. Написано: «Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною». Брати і сестри, я хочу звернути увагу в цьому тексті мою найперше, бо це торкається особливо мене. Хочу звернути увагу на частину цього, цієї промови, а саме на те, де Христос сказав: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. Браті і сестри, я ще хотів би, щоб ви послухали переклад цього тексту, сучасний переклад, сучасною мовою. Зараз ми маємо багато перекладів. Сучас, переклад сучасною мовою, він так звучить. Тоді Ісус сказав своїм учням: якщо хтось бажає йти за мною, він мусить зректися себе, узяти на себе хрест свій і рушати за мною. Я думаю, тут в цьому сучасному перекладі, можливо, навіть більш є акцент на тому, як людина повинна слідувати за Христом. Тут сказано, він мусить зректися себе. І ви знаєте, брати і сестри, уява про християнство в багатьох людей, вона є надзвичайно різноманітна. І дехто із людей навіть не уявляє насправді до кінця, що означає бути християнином, що таке є християнство. Десь такі е, основні образи, форми християнства люди бачать, і вони думають, що християнство – це так, всі туди, я туди. Якщо вони християни, я нащадок християнина, і я буду також християнином, послідовником Ісуса Христа. Але насправді, брати і сестри, не все так просто.
Не все так просто, як люди вважають собі. Багато людей думають, що якщо вони народилися у християнській країні, у християнській родині, то вони автоматично являються християнами. Але, брати і сестри, насправді воно не так. І недаремно Слово Боже каже, що від днів Івана Хрестителя і досі Царство Боже береться силою. Тобто не все так просто, як люди думають. Не все так просто, як люди уявляють про християнство. І ви зверніть увагу, ще хочу звернути увагу на те, у якому контексті Христос говорив ці слова, які ми з вами вислухали. Трішки раніше, в цьому шістнадцятому розділі, Ісус Христос, Він учням своїм розповідає особливе щось. І в двадцять першому вірші Він їм каже, і з того часу, це двадцять перший вірш цього самого шістнадцятого розділу, і з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти в Єрусалим і постраждати багато від старших первосвященників, книжників, вбитому бути і воскреснути третього дня. Він розказує своїм учням, що його мають взяти, що його мають катувати, що його над ним познущаються, посміються і його мають вбити. Він має померти. І після цих слів він говорить учням своїм, коли хоче хто йти слід за мною, хай зречеться самого себе і йде за мною. Цікаво, правда? Брати і сестри, слідування за Христом не все так просто, як ми думаємо інший раз. Навіть ми в церкві можемо бути не один десяток років, і, можливо, ми не до кінця будемо усвідомлювати слідування наше за Ісусом Христом, яке воно має бути. Наскільки це є непроста річ, наскільки це є дуже серйозно і дуже відповідально перед Господом. І я відверто вам кажу, що цей текст, він стосується мене найперше, і, можливо, більше за вас він стосується мене. Я коли досліджую текст, я люблю вдаватися в кожне слово. Якщо я хочу до кінця дізнатися і зрозуміти, що Христос говорить в конкретному тексті євангельському, я беруся за слова, я беруся досліджувати ті слова, щоб мені насправді зрозуміти зміст того, що Господь хоче говорити. І ви знаєте, я коли досліджував цей текст, який ми з вами вислухали, я казав, що я акцентую свою увагу на те, зректися себе. Зректися себе. Що це означає, брати і сестри?
І коли я звернув увагу на слово «зректися», ми сьогодні маємо доступ до різноманітних словників, брати і сестри. Чи це є паперовий, чи це є електронний формат, будь-який. Навіть сьогодні вже є той інтелект, да, я їм не користуюся, але бачу, що задають йому питання, я бачив такі випадки, коли питалися в нього, скажи із священного писання десять текстів, що доводить те, що Ісус є Богом. І цей інтелект, він реально відповідає по писанню. Це штучний, іскусственний інтелект. Ми сьогодні маємо надзвичайно е, багато м, джерел, з яких ми можемо е, дізнатися насправді навіть значення тих самих слів, що вони означають. І я взяв собі до уваги саме оце слово «зректися», що воно означає «зректися». Е, зректися – це відмовитись від чого-небудь. Це говорить словник. Свідомо, послухайте, свідомо позбавляти себе чогось, свідомо позбавляти себе чогось, відмовлятися від своїх попередніх висловлювань, переконань, поглядів і таке інше. Це значення слова «зректися». Відмовитися, відмовлятися. І я хочу ще наголосити на тому, що слово «зректися» в українській мові воно є дієсловом. Ви знаєте, я не хочу сказати, що я на відмінно вчився, але ще певні такі речі я знаю, і ми з вами знаємо, слово «зректися» – це дієслово. А дієслово що робить? Воно спонукує до дії, воно указує на дію, воно указує, що щось потрібно робити. І тому слово «зректися» – це є дієслово, яке спонукує до дії. Інше слово, яке використав Ісус Христос, каже «зректися себе». І ви знаєте, здавалося би просто, правда? Ну що значить слово «себе»? Ніби в уявленні нашому ми розуміємо, але інший раз, коли мене спитаються, поясни мені це слово, і ви знаєте, я починаю, <clears throat> я починаю, знаєте, думати, і в мене не вистачає е, інший раз слів, щоб дати тлумачення тому чи іншому слову. Слово «себе», воно вказує на особистість. Слово «себе», воно вказує на ідентичність, воно ідентифікує нас. Взагалі, слово «себе», воно говорить про нас, як про людину. Зректися себе. Тобто, друзі мої, брати і сестри, Господь закликає іти за Ним, що ми дуже чітко розуміємо, але ставить певні умови.
Дуже вигідне християнство безумовне. І багато людей сьогодні вірять у християнство безумовне, де нема умов. Де християнство, де, де Бог через християнство, через, е, чи, чи, в християнстві не дає ніяких умов для людини. Є певні умови у слідуванні за Ісусом Христом. І одна із цих умов, вона <coughs> зректися себе. Одна із цих умов. І ми прочитали на початку цей текст. Відмовитися від людини, від себе, від всієї її сутності. Як я на початку говорив, що не все так просто. Сьогодні ми чуємо гарні заклики. Ідіть до Христа, Він вас обкладе благословіннями, і ви вже будете царями, синами, дочками, ви будете мати Царство Боже, ви будете мати спадщину, але, брати і сестри, не все так просто. Ми сьогодні не чуємо, коли інший раз закликають людей, зречися себе, відречися. Скажіть, ви відрікалися колись? В своєму житті ви чогось відрікалися? Зрікалися? А це християнська практика – відрікатися. Господь ставить одну із умов зректися себе, відмовитися людини, відмовитись себе всій її сутності. І ви знаєте, для того, щоб нам до кінця зрозуміти, що Христос же ж хотів сказати при цьому, ми маємо подивитися насправді, а що ж є людина, яка її сутність. І коли ми відкриваємо книгу «Буття», шостий розділ, п'ятий вірш, написано: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі. І весь нахил думки серця її». Послухайте, весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденне. І ми кажемо, та ні, в людському серці є просвітлення добра. І ми інший раз бачимо оце, що де дійсно людське серце, воно десь не повністю захоплене гріхом, беззаконням, воно не повністю спорчене. Але Господь каже, весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. Тільки зло повсякденне. Що є людина? І коли ми дивимося в цей вірш, і на, який написаний в Буття, і дивимося в наш час, сьогодні, в якому ми живемо, то ми можемо впевнено сказати, що філософія людського життя і до сьогодні тісно пов'язана з гріхом. Так чи ні?
Філософія або спосіб людського гріха тісно пов'язаний з гріхом. Як люди? Так. Та навіть ми по собі можемо це судити. Як гріх нам каже, йди сюди, роби так, говори так, думай так. І ми інший раз пручаємося, а інший раз, можливо, в нас сили навіть немає пручатися. Філософія людського життя в сьогоденні, вона дуже тісно пов'язана з гріхом, і не аби з яким гріхом, а з надзвичайним гріхом. І ми це все бачимо. Якщо не в своєму житті, то в тому суспільстві, в якому ми з вами проживаємо. Це є людина, брати і сестри. Це людина. В післанні апостола Павла до Римської церкви, церкви написано, яка є людина. Я хочу зачитати цей текст один вісімнадцять, один вісімнадцять Римлянам. Вибачаюся. Римлянам один вісімнадцять написано: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою». Ви цей текст знаєте. І нижче ми читаємо: «Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про творіння стає видимим. Так, що немає їм виправдання». Я не буду читати нижче, ми цей текст знаємо. Тут написано про людину, яка вона є. Називаючи себе мудрими, вони славу нетлінного Бога відкинули. Бог їх видав у пожадливостях їхніх сердець, перевернув їхній розум. Вони Божу правду замінили. І це все сказано про кого, брати і сестри? Це сказано про людину, яка живе на цій землі. Людина, яка вона є. <coughs> Бог ставить людей перед фактом. Він сьогодні нас ставить з вами перед фактом, які ми є. Це факт. І ми не можемо від нього нікуди дітися. Ми перед цим фактом стоїмо, і ми не можемо сказати: Господи, а я не такий, я кращий, я інший, я так далі. Така є людина. Господь закликає прийняти цей факт. Багато людей сьогодні вони кажуть, ні, ви чули, можливо, таку е, людську байку, які кажуть, я не вкрав, не вбив, не спалив. Я не знаю, в Україні це дуже розповсюджено. Чому я поганий перед Господом? Я не вкрав, не вбив нікого, не спалив і так далі. Чому я поганий перед Господом? Людина, вона намагається себе якось висторонити, виправдати. Але Бог ставить перед фактом і каже, ти і я, ми є ось такі. І ми не можемо сказати, Господи, я не такий. Ми маємо прийняти цей факт, зголоситися з ним, що людина без Бога, вона саме така, а не інша. Ви зголошуєтеся з цим чи ні?
Попри те, що ми є люди Божі, що ми є церква Божа, попри те, що ми народжені від води і духа, через певний якийсь час ми спостерігаємо, як проходять певні процеси, і оце, оцей факт Божий, за який ми зараз з вами говоримо, він так намагається підняти голову. Він так хоче проявитися в моєму і вашому житті. Якщо це у вас не стається, то слава Богу, вас можна причисляти в лік святих людей, надзвичайних людей. Післання апостола Павла до, Фили... до церкви в Филиппах, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш написано, послухайте. Ми зараз з вами дивимося на ті факти, які Бог представляє, що собою являє людина, якої потрібно зректися. три дев'ятнадцять Филип'янам написано, їхній кінець – то загибель. І ми скажемо, це, мабуть, не про нас написано. Але це написано про людину, про людей. Їхній кінець – загибель, шлунок – їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Про кого це сказано? Господи, я не хочу, щоб це слово було до мене, але, брати і сестри, це є факт, перед яким Бог ставить все людство. Бог їхній шлунок, слава їхня в соромі, думки їхні тільки про земне, тільки про земне. І тому, дивлячись у цей текст, людина, яка не думає про Бога, про вічність, про душу, отака є людина по сутності своїй на цій землі, яка не думає про вічність, не думає про Бога, не думає про свою душу. Вона живе тільки надбанням матеріального характеру на цій землі. Післання до Тита один шістнадцять написано: вони твердять, немов знають Бога, <clears throat> але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Про кого це говорить Слово Боже? Це факт, який Бог представляє. Ось яка є людина. Подивіться. І ми не можемо сказати, що це не так. Тому що ми сьогодні віримо в авторитет того слова, яке ми з вами читаємо, досліджуємо, який ми приймаємо і якому ми довіряємося. Відкидаючись вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Ось що є людина, брати і сестри. Ось що являється людиною. І ще один текст, це Тита три три.
Бо колись були і ми нерозсу... і коли... Бо колись були і ми нерозсудні, <clears throat> неслухняні, зведені, служили різним, різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Хочу вірити, що це не про вас. Але коли я дивлюся в ці всі речі, що тут читається про людину, то десь тут проглядається мій образ. І тому, брати і сестри, я на початку говорив, що християнство не так все просто, як люди сьогодні думають. Не так просто, як вони собі змальовують слідування за Ісусом Христом. Дехто думає, що слідування за Ісусом Христом – це подорож на білому, гарному коні, в гарних оздобах, з повними кишенями, з суперздоров'я. Третє покоління ваше вже забезпечено. Дехто так думає, якщо я іду за Господом, слідую за Господом, якщо я християнин, то саме так є. Але, брати і сестри, <clears throat> воно не все так просто. Тому Христос, Він звертається після тих слів, коли Він розказав про те, що Він має страждати, його мають бити, його мають е, знущатися, його мають розп'ясти. Він після того каже, хто хоче йти за мною? Ну, хто хоче йти за мною? І при тому всьому він ставить умову «зрічись самого себе». І тоді, я другу частину цього вірша не зачитував, бери хрест, іди за мною. І ви знаєте, брати і сестри, я сьогодні ставлю наголос на цих, на цій прямій мові Ісуса Христа, де Він каже, Він мусить, хто хоче йти за мною, він мусить зректися себе. І в мене сьогодні питання стоїть, а я зрікся, чи я повністю зрікся себе? А ви зріклися себе? А ви, коли практикували перед Господом і казали, Господи, <coughs> вибачаюсь, Господи, я зрікаюся того чи іншого. Ви коли говорили це Господу, ви відмовлялися від тієї ідеї, яка закралася в ваше серце, вона там вкорінилася, і та ідея, вона така, знаєте, на ваш погляд, є позитивна і добра для вас, для вашої сім'ї, для ваших дітей, але ця ідея, вона десь іде в розріз із ідеями, планами Бога. А ви зрікалися цих ідей?
А ми зрікалися своїх бажань. І тому, брати і сестри, Господь, Він в котрий раз нагадує сьогодні нам, мені першому. Я знаю особисто, і я вам відкрито хочу сказати, що я перший, хто має зріктися певних речей в своєму житті. Вони роблять мені боляче і неприємно інший раз. І мені потрібно зректися. А вам? І коли ми маємо сьогодні наш збір, ми можемо відкрито сказати у підтримці багатьох наших друзів, братів і сестер, ми можемо відкрито сказати: Господи, я зрікаюся того, що мене поневолює, що мене мучить, що мені причиняє біль. Я зрікаюся, Господи, я відкрито це говорю разом з Твоєю церквою. І нехай церква, вона скаже разом із вашим словом перед Господом. Амінь. Тому хай Бог благословить, брати і сестри. Я кличу нас до молитви і до чіткого уявлення тих слів, коли Христос сказав: хочете йти за мною? Ідіть. Але я вам ставлю умову. Якщо ми пристаємо на ці умови, ми є щасливі люди. А якщо ми починаємо шукати вихід, втікати від цієї умови, вона нам не підходить, вона нам не, не дуже подобається. Це є проблема, брати і сестри. І ми маємо тепер перед Господом сказати це. Тому хай Бог прославиться через нас в цьому зборі. Я закликаю нас до молитви, хто стоячи, хто коліна прихиляє, ми прославимо Його, звернемося до Нього. Амінь.